Вітаю вас, глядачі та гості мого села на Полтавщині. Цьогорічна весна не дуже якось тішить нас теплими днями та сонцем. Останні дні взагалі дуже холодно, віють сильні вітри. У деяких місцевостях навіть заморозки були. Оце вийшла на вулицю, вітер віє дуже сильний, повиводила свою живність, там он уже в сусідів теж коняка пасеться, у інших сусідів кози, там он навпроти, біля однієї з хат росте черемха. І я оце згадала, що завжди ж старі люди говорили, коли цвіте черемха, обов'язково чекай похолодання. Оце воно і є. Сьогодні тридцяте квітня, неділя, зранку було сім градусів тепла. Якихось особливих робіт на сьогодні в садку я не планувала проводити, бо в неділю добрі люди, як то кажуть, до церкви йдуть. То я, хоч і не йду, але ніяких робіт не планую таких серйозних проводити. Раніше на цьому вигоні завжди було повно дітей в моєму дитинстві та й пізніше, а зараз уже й дітей на вулиці мало. Та й вони тепер в рухливі ігри не дуже грають, більше сидять в інтернеті. Це наша вулиця така зелена. Тут, де після, під час дощу завжди стоять калюжі, то асфальт повибиваний. Скільки б його не латали, скільки б той ямковий ремонт не проводили, але в тому місці, де калюжі, то на обід приготувала борщ. Завдяки тому, що влітку заготовили борщову приправу, то варити його дуже швидко. Наступного літа треба буде ще заготовити якнайбільше. На город по зелень збігала. Ну і, звісно ж, борщ, цибуля, часник, сільська класика, борщ з квасолею, бо інакше і без квасолі то борщ як ложка без ручки. Смачного нам! На десерт морозиво, але не тільки. Випробувала ще й новий рецепт, он приготувала оладки без борошна. Вони дуже ніжні, але не такі пишні, як звичайні, але смачні. Також поставила варити узвар, який дуже любимо. І знову огляд садочка. Щодня в ньому щось змінюється, щось новеньке з'являється. Це ось два кущики золотистої смородини, які посадили з сином навесні. Обидва квітують, квіти такі дуже ароматні, а компот який запашний. Сподіваюся, що цього року вже ягідки будуть. Тюльпанчики знову прополола. А ці крайні три рядочки посаджені на Новий рік. Це ось так гарно розквітла грушка, конференція, посаджена восени двадцять першого року.
Можливо, зав'яжуться ігрушки на ній будуть. На жаль, тюльпани, які взимку садила, не всі зійшли. Мабуть, їх якісь гризуни, миші або що попідгризали знизу, бо помічала, там були нірки і кіт взимку сидів там. Пшеничка гарно зеленіє. Сусідів теж город ще не орані. Вже дехто посадив. Ну, а це моя запущена полуничка. Прорідила міжряддя там. Тепер ще треба обробити від бур'яну. Син купив гербіцид, Оберіг, то буду ось обробляти. Це півонія деревовидна. Тут на городі то вже вон бутонний колір набирають. Тут більше сонця, ніж на, біля хати на подвір'ї, то вже скоріше тут розквітне. Там ще одна грушка і сливка виросла не в ряд, не пересадили спочатку, тепер жалко її і зрубати жалко. І пересадити то вже велика. Що з нею робити, не знаю. Там вчора ще гвоздику турецьку підсадила, яку викопала від лілій. Цього року гарно будуть яблуні квітувати. Це літній сорт, дуже стара яблуня. Колись мій батько посадив, яблука смачні, син омолодив. Ще один кущик півонії на городі, а це вже біля хати. Тут так швидко все відквітає. Форзиція ніби недавно розквітла, вже он квіти в'януть на ній. Ну, а тюльпани ще квітують. Хочу показати тут ще біля веранди. У мене є один квітник, я його ніколи не показувала, бо соромно було показувати, там все було запущено. А це ж надумалася, ось вчора був гарний сонячний день, то потрудилася добре, але знімати не було коли. Повикопувала всі квіти тут, поділила лілії, порозділяла, порозсаджувала. Тут у мене посаджена яблуня райка у восени двадцять першого року. Минулого року, як вона гарно квітувала, скільки на ній квітів було, дуже декоративна. І яблучка літом з'явилися такі гарні і аж до осені. Ну, тарілочку яблучок зібрала восени. Смачненькі були, але цього року вона не квітує, мабуть, так як і всі інші яблуні, через рік буде. А це ось пропоную подивитися мою минулорічну красу, помилуватися. Сподіваюся, наступного року вона знову потішить нас і цвітом, і плодами. Така яблунька. Купила її в розсаднику в сусідньому селі і не шкодую, дуже гарна.
Листочки на ній якісь, зараз вони якісь ніби червонуватого кольору. А це лілії, які влітку тут були, тут багато сортів. Е, світлини знайшла не всі. Тут їх значно більше, оце я їх поділила і порозсаджувала, бо вже були кущі дуже великі. Там цибулини вже в деяких дуже виснажені були, то поділила, посадила по одній, ще діточок багато треба посадити. Ну і це ж син продовжує обновлювати вулики, ще й дахи пофарбував. Фарба без запаху, бджолам не нашкодили, обновили трошки їм будиночки. Два вулики крайні, які пофарбовані у кольори національного прапора, ще не обновили, ще не купили фарбу потрібного кольору. Ну а після роботи можна посидіти і помилуватися своєю роботою. Дякую за увагу, до нових зустрічей, все буде Україна!